Готуємо сьогодні найсмачніший великодній крафін. А для інгредієнтів нам знадобиться пергамент для того, щоб зробити форми, вісімдесят грамів вершкового масла, п'ять столових ложок цукру, борошно, дрібка солі, склянка теплого молока, чотири яєчка, дріжджі, сто грамів родзинок та сто грамів отаких от шоколадних кульок, які тут чомусь називають чіпси. Та в якості шапочки я рекомендую використовувати ось такий от крем для капкейків. А для форм нам потрібно відрізати ось такі от смужки шириною п'ятнадцять сантиметрів. За основу для форми я взяла ось такий от термос. Ви можете використовувати навіть консервну банку. І по формі нашої основи вимальовуємо ось такі кружечки, які потім підуть на дно форми. А в якості клею використовуємо борошно та воду. Тепер обгортаємо ось так нашу форму і загинаємо краї, як показано на відео. Для кращої зчіпки промазуємо усе це нашим клеєм з борошна та води. Кружечок, який піде на дно форми, ми також промазуємо клеєм. Ось така форма в нас вийшла. Тепер ставимо її під прес і прибираємо кудись приблизно на півгодинки. А поки що готуємо опару. Змішуємо молоко, дві ложки цукру, додаємо дріжджі, додаємо ложку борошна, перемішуємо та прибираємо на п'ятнадцять хвилин у тепле місце. А в цей час розбиваємо чотири яйця, додаємо три ложки цукру, дрібку солі та збиваємо все це вилочкою або міксером. Слідом поступово вливаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо нашу опару і все це перемішуємо.
І можемо поступово починати замішувати наше тісто. Коли тісто вже стало еластичним і перестало прилипати до рук, починаємо розкатувати. Але спершу розділимо його на дві частини, а потім ті дві частини іще на дві. І ось тепер беремо скалку і розкочуємо нашу четвертинку тіста. Зверху викладаємо наші родзинки і загортаємо. Тепер розрізаємо наш рулетик, але ось так, от як показано на відео, не до кінця. Загортаємо ось так от дві його половинки. А потім ось так от кладемо одну на одну. На дно форми вливаємо крапельку масла і кладемо наш крафін. Те ж саме робимо і з крафінами з шоколадними кульками. Виставляємо наші крафіни на лист та випікаємо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Потім зменшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів, накриваємо фольгою і випікаємо ще тридцять хвилин. Ось такі красені у нас вийшли. Змазуємо їх кремом та посипаємо присипкою. Просто подивіться на цей шедевр. А ось так виглядає у розрізі. Як бачите, все пропеклося. А тепер куштуємо цю смакоту. Але не збоку, починаємо завжди з шапочки. Ммм, це дуже смачно і дуже просто. Все, що відбувалось на відео, виконано непрофесіоналами, тому намагайтесь повторити це вдома.